Вітати вас в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини на дуже цікавій, унікальній, такій новаторській виставці, яка, яка була підготовлена нашими колегами з Косівського музею народного мистецтва та побуту, який є впродовж уже багатьох років філіалом Коломийського національного музею. Сьогодні от ми таку представляємо вам гарну команду молодих жінок. Очолює цю команду дві жінки, фактично, тому що це виставка, яка є в проєкті, проєкт, який є європейським проєктом. І от, власне, ця виставка, вона була спрямована на те, щоби дати можливість широкому колу людей ознайомитися із таким малесеньким відрізком в часі, з тими людьми, які жили, наші з вами предками, з їхньою культурою, з їхніми уподобаннями, з їхнім одягом, з їхнім, а через одяг, через ці всі деталі, які є тут представлені, з їхніми традиціями, обрядами, вірою і віруванням.
Ми хотіли показати не тільки етнографію, не тільки історію народного костюма, а й показати, що ця історія актуальна і сьогодні. Показати, що ці костюми відтворюються зараз і що ці речі, які були модними вісімдесят-дев'яносто років тому, що ці речі і зараз надихають сучасних дизайнерів, надихають сучасних художників.
Власне, тут у нас дійсно ми сьогодні можемо говорити про те, що це такий був унікальний проект у плані об'єднання зусиль абсолютно різних людей з різних установ, органів самоврядування, мистецьких, навчальних, коли працювали викладачі, студенти, музейники, коли було залучено багато людей до дослідження. Тому я думаю, що ви маєте нагоду сьогодні насолодитися цими результатами, а вони будуть в майбутньому нові, цікаві, креативні. І то, власне, важливо, щоб був такий креатив, щоб були якісь новації. Успіху нам усім і приємного перегляду вам презентації і виставки.
Дякую.
Дякую.
Дуже вдячна, що сьогодні зібрався такий великий зал на нашу презентацію. Вдячна адміністрації нашого національного музею, що влаштували нам сьогодні таке свято. Дякую.
Дякую.